Коли ж нагнеться економіка Росії, зрештою, все ж таки, вже не знаю, скільки нам чекати, є різні цифри, але що може пришвидшити цей процес? І що ж там не так у Лукашенка з картоплею? Ну, він може, в принципі, йти і сам її саджати, і викопувати, мені здається, він же любить ще різні форми на себе надягати, збочинець. Про все це поговоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, з нами Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Пане Сергію, вітаю, рада бачити, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Я не буду оригінальною, напевно, як і всі. Зеленський каже, червень двадцять шостого року, але Іващенко, пан Олег, очільник служби зовнішньої розвідки в інтерв'ю Укрінформу, дуже, як на мене, багатоаспектному і професійному, каже про те, що кінець дві тисячі двадцять п'ятого, скільки то вірьовочки ні віце економічні, а можна таки зашморг на шиї Путіна дотягнути. Я не буду вас питати про прогнози, а скоріш про фактори, які би пришвидшили процес того зараз, щоб економіка Росії нагиналася. Ми бачимо купу санкційних пакетів, ми бачимо анонси інших санкційних пакетів, але з іншої сторони ми постійно бачимо обхід санкцій і торгівлю приватних компаній, зокрема військових, з Російською Федерацією.
Ну, було б дивно, якщо б цього не було. Було б дивно, якби Росія не намагалася обходити санкції. Було б дивно, якби не знаходились люди в будь-якій країні світу, які готові їм допомагати. Це абсолютно природня історія. Е, тому хто основний фактор проблем в російській економіці? Війна основний фактор проблем в російській економіці. Єдиний спосіб для них зупинити кризу – це, власне, зупинити війну. Е, чи готові вони чи ні, це питання на мільярд доларів. Відповідь у голові Путіна, що там відбувається, ми з вами не знаємо.
Ну так, ми бачимо, що і а, Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, повідомив про те, що росіяни зараз витрачають оцей мільярд доларів на війну щодня. Щодня. І згідно з цьогорічним російським бюджетом, близько, близько третини коштів заплановано на оборону. А в них пустий фонд цього добробуту. Про це каже Іващенко, каже, що там вже а, залишилося просто таки, порівняно з тими цифрами, які ми бачили, взагалі нічого. Так, тридцять, тридцять вісім мільярдів, чи скільки у них там залишилося доларів. Це ж на країну сто сорок мільйонів населення. А в них ще, скільки вони ще можуть отак по мільярду витрачати, якщо все буде так, як зараз?
Ну, знову ж таки, питання в тому, де вони будуть брати гроші.
Угу.
На цей рік в них наче цього фонду нацдобробуту вистачає, плюс-мінус. Там все рівно точно ніхто не знає, що в них є, де лежить і так далі. А далі вони будуть вимушені більш активно використовувати друкарський верстат з відповідними наслідками включення на повну програму друкарського верстату, тому що вони і зараз це роблять. Насправді зараз в них нафто і газові доходи лише третина бюджету, все інше якісь інші доходи, де дуже активну роль відіграє цей фонд національного добробуту і друкарський верстат. Власне, вони через держбанки багато чого фінансують. Це має свої негативні наслідки, і тому, власне, модель Підтримка економіки через військові витрати перестала працювати ще минулого року, коли вона запустила інфляцію, і це призвело до багатьох згубних процесів. Тому зараз економіка Росії знижується, просто не треба чекати, що буде певний момент часу, коли там все вибухне і Росія розвалиться. Такого не буде. Да? Але поступове зниження, втрата ресурсів, зменшення ресурсної бази, це відбувається і буде продовжуватись.
Тобто от розраховувати на те, що до кінця цього року або до червня двадцять шостого російська економіка здохне, не треба.
Що значить здохне? Ну, знову ж таки, економіка не здихає, економіка знижується, там може статися криза і так далі. Чогось вибуху якогось, ну, не буде, але погіршення ситуації, да, воно постійно спостерігається.
Угу. А коли Іващенко каже, що росіяни за три місяці цього року воєнні перевитрати вже становлять і сягають п'ять мільярдів доларів, і каже, що для їхньої економіки це достатньо серйозні речі, і що золота було дві тисячі триста тонн, а вже тисяча сімсот, було сто шістдесят чотири мільярди китайських юанів, вони теж уже поступово зменшуються. Це йдеться про ось це зниження, і наскільки ця цифра п'ять мільярдів перевитрат, наприклад, показова?
Ні, я не думаю, що п'ять мільярдів – це взагалі якась смішна цифра.
Угу.
В них в квітні дефіцит бюджету трильйон рублів. Ну, тобто це дуже багато. Да? Де тут п'ять мільярдів доларів? Тут набагато більше суми йдеться. Е, тому, власне, це от те, що і генерує проблеми. З одного боку, шалений дефіцит бюджету, треба десь брати гроші. З іншого, вони вимушені боротися з інфляцією, бо беруть гроші через емісійні механізми. А коли ви боретеся з інфляцією, ви ставите ставку високу двадцять один відсоток, це душить всю нормальну економіку.
Угу. Ну, ставку поки втримує Ельвіра Набіулліна, хоча на, її, її до різного закликали. Вони і далі будуть продовжувати в цій же тактиці, як ви думаєте, щоб ще втримувати на плаву?
Дивіться, ну, прогнозувати це дуже важко, тому що е, зазвичай тут важлива ступінь незалежності Національного, центрального банку. Е, Набіулліна, власне, діє в тих умовах, в яких її поставила політика Путіна, бо головна проблема – це війна і Путін, а не якась ситуація в економіці. І тому там вона реагує на дії політиків і плюс живе під тиском цих політиків одночасно, зрозуміло. Тому поки логічно тримати цю ставку, особливо враховуючи, що інфляційний тиск, напевно, має посилюватися. Але з іншого боку, це душить дійсно звичайну економіку, якій дуже важко, де кредитна активність падає. І тому тут хорошого рішення в такому разі просто не існує.
Пане Сергію, а от в практичному виразі, як би то, як відчуються росіяни, коли економіка буде знижуватися, уже а, для них це стане відчутно на гаманці, на якихось пустих полицях, на високих цінах, на дефіцит, дефіцит кадрів, які є, до чого може призводити. Тобто ось так, як нам зрозуміти на практиці, коли їм стане непереливки?
Ну, дивіться, порожні полиці не бувають тільки в тому випадку, якщо ви штучно регулюєте ціни.
Угу.
В іншому випадку у вас завжди буде щось на поличках.
Угу.
Питання в тому, що кількість грошей, які у вас є, зменшується, або кількість того, що ви можете отримати за ці гроші, зменшується.
Так.
От, наприклад, цього року вже дуже багато росіян не змогли е, купити квартиру, хоч хоча б е, хотіли, бо іпотеки немає. Чи вони стали біднішими? Ну, наче ні. Да? Але вони мали б отримати своє житло, а не отримали його. Тобто їх рівень життя набагато гірше, ніж він мав би бути. Е, в іншому випадку там будуть, ми бачимо зараз проблеми в певних галузях, які стагнують там, ті самі шахтарі Кузбасу. Да? Тобто це або буде призводити до звільнення, або скорочення доходу. Дуже часто вони там переводять своїх робітників на неповний робочий день, що також е, означає, що ви отримуєте менше доходів. Певні фірми можуть почати банкрутувати. Ну, тобто це все пов'язано з вашими доходами і з тим, чи маєте ви роботу чи ні, хорошу роботу. Да? Питання, тому що по економіці взагалі-то брак робочої сили, але зрозуміло, що ви можете втратити хорошу роботу, а брак там низькокваліфікованих робітників.
Дякую, що ви разом із нами. Дякую, що дивитеся, обираєте і довіряєте. Побачимося і переможемо. А на сьогодні в Російській Федерації, нагадує Іващенко, хто хоче заробити, той поповнює армію. Підписав контракт, отримав тридцять-сорок тисяч доларів, в залежності від регіону. Але є вже нюанс, що попри привабливість цієї схеми, а за нашими даними, нашими даними Служби зовнішньої розвідки, Кремль намагається ухилятися від цих виплат і борги ростуть. А що ж таке, чого ж не платять і яким це може бути, як ви думаєте, наслідки? А, бо вони ж хочуть гроші, ось ті, хто пішли вбивати нас, явно, що не за імперські амбіції Путіна.
Дивіться, ми не знаємо, чи є там проблеми з виплатами чи ні. Давайте так, офіційної інформації ніякої немає з цього приводу. Знову ж таки, чому можуть виникати проблеми через той самий дефіцит бюджету, який набагато більше, ніж планувалося. І, власне, це призводить до того, що грошей менше, ніж є, менше можливості грошей для витрачання. Е, от і все.
Зеленський каже, що вісім, спілкуючись з журналістами, що вісімнадцятий пакет санкцій ні в року. Але а, як би ви оцінили те, що ми можемо побачити від Європейського Союзу? Бо попередні сімнадцять теж були симпатичні, але якось через отой обхід і товари подвійного призначення не допрацьовують. І що в ньому має бути?
Дивіться, я не знаю, що буде в вісімнадцятому пакеті санкцій, немає жодного уявлення. Про це ще, здається, публічно ніде не виходило. Будь-який пакет санкцій – це дуже важливо, просто По-перше, будь-який пакет санкцій посилює попередні пакети санкцій, бо росіяни абсолютно природно обходять санкції, шукають шляхи.
Угу.
Це завжди інтелектуальне змагання. Тобто росіяни ви, отримують санкції, починають вигадувати, як їх обійти. Європа, США дивиться, як росіяни обходять, і закривають ці лазівки. Тому це постійне інтелектуальне змагання, плюс дуже важливий символічний ефект. Бо от що дав Трамп росіянам і Путіну і російській економіці в першу чергу? Він дав їм віру і надію, що скоро все закінчиться. Економіка – це дуже часто про очікування, і з різними очікуваннями ви по-різному приймаєте рішення. Нам потрібно, щоб у росіян не було добрих очікувань, щоб у них не було надії, і щоб вони, виходячи з цього, приймали свої будь-які там економічні рішення. Трамп їм дав надію. Якщо зараз з'являться санкції від США, наприклад, на додачу до твітів капслоком від Трампа, то це буде сильно бити по надії, по вірі і буде впливати на економіку так само деструктивно, як і новий пакет санкцій.
А думаю, що його твіти будуть підкріплені і рішеннями. Темі Брюс, речниця Держдепу США, виходить і запевняє, що це не просто слова, що є інструментарій у Трампа. Давайте послухаємо, що вона сказала, і повернемось.
Я б не назвала це невдоволенням. Я б назвала це заявою людини, яка очолила зусилля зі встановлення миру в стількох різних регіонах. Він ясно і абсолютно прозоро висловив свою думку про те, що відбувається. І я думаю, що Росія має поставитися до цього серйозно, як і американці. Як я вже казала минулого тижня, президент має багато інструментів, щоб наша позиція була відчутна і могла вплинути на припинення цієї бійні.
Вона в цьому не одна. Сенатор-республіканець Чак Граслі каже, час настав запровадити сильні санкції, щоб Путін зрозумів, що гра закінчена, що game is over. Ліндсі Грем просто жжот напалмом, як то кажуть, і згадує про бочкові бомби і бомбардування Сирії, бо Трамп, здається, інколи забуває і так прозріває, що Путін ніби перший раз бомбить мирні міста. І зауважує Грем, що настав час таких же рішучих заходів а, від Трампа проти Путіна, як, наприклад, він вживав проти а, Гарварду, коли відмовлявся від федеральних грантів для Гарварду. От, каже, час настав, бо це треба припинити вже цю державу парію, дозволяти їй робити все, що вона хоче. А як ви оцінюєте перспективу все-таки ухвалення цього пакету найближчим часом, а не там десь після канікул Сенату? Що ще на це має вплинути?
Поки не побачу, не повірю. Це ж Трамп, у нього в голові відбувається бозна що.
Так,
Тому поки що він пише капслоком, зміна його риторики, звісно, мене радує, вона збільшує ймовірність. Да? І мене вже радує там після першого поста про те, що Володимир crazy, е, на нього натравили кремлеботів, да, всі інші мовчали.
так.
Після вчорашнього посту вже і Russia Today вийшло, і п'яний Медведєв виліз там зі своїми коментарями. Тобто це посилює це риторичне протистояння, може воно доведе до конфлікту нарешті. І ми побачимо, що Трамп дозрів до чогось. Але є інша проблема з Трампом, бо він завжди здає назад. Знаєте, там є зараз вислів, На фондовому ринку США є термін такий вже TACO, T A C O, Trump always chicken out. Тобто Трамп chicken такий, який постійно здає назад. Він це продемонстрував в торгівельних війнах. І насправді йому зараз дуже важко буде погрожувати Китаю, погрожувати Індії, бо всі будуть знати чудово, що нічого він не зробить. Він, проєктуючи силу, спроєктував слабкість. І тепер, власне, це впливає на будь-які спроможності, в тому числі Сполучених Штатів Америки, по введенню санкцій. Але, знову ж таки, сподіваюся, що санкції будуть введені навіть символічні. Да, сподіваюсь, тому що це буде в першу чергу удар не тільки по економіці, а по вірі і надії в російській економіці, що буде впливати і на подальші дії. Тому я сподіваюсь, але повірю я тільки, коли це буде зроблено. Бо Трамп – це Трамп, Трамп – це казино, що, що він може зробити, будь-що він може зробити. Проти України може ввести санкції.
Да, не, не, не здивуємось ми нічого. Він же знов заговорив про ті п'ятдесятивідсоткові мита щодо Європейського Союзу, наприклад. Хоч їх ст-, а потім знов каже, прекрасна розмова з Урсулою фон дер Ляєн, все, назад, значить, опять, знову даю, даю е, часовий люфт, да? Це теж, відтак, оці всі кроки, я так розумію, не тільки у вас поки що викликають скепсис цього очікування доказової бази, так би мовити, і кроків від Трампа, але ще й того Китаю, так, як ви зауважили. Тобто зараз Китай не боїться п'ятисотвідсоткових мит, бо він же вже бачив більше двохсотвідсоткові і думає, що це те саме.
Ну да, це де-факто те саме. Для економіки байдуже там сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят чи п'ятсот. Це одного рівня цифри. І Китай і Індія чудово розуміють, що Трамп цього не зробить. Да, якщо зробить, то на завтра відмінить.
Добре, а якщо зробить і не відмінить, то тоді Китай і Індія припинять купувати у Росії нафту? Чи як це має на практиці спрацювати?
Ну, теоретично, да, але де-факто, ну, не буде цього. І уявимо, що він ввів проти Китаю п'ятсот відсотків. Для Китаю це що? Це здати назад, це визнати слабкість? Ну ні, ніколи вони на це не підуть. Тому це може бути як рушниця, яка висить на стіні, а поки вона висить, дипломати говорять, в першу чергу з Індією, з Китаєм нічого особливо не договориш. Да, говорять з Індією. Індія, дивись, ми тут не хочемо проти тебе вводити санкції, але ж ти розумієш, Росія так себе погано поводить, а от ти бачиш, тут Саудівська Аравія збільшує видобуток, то чомусь тобі б Індія не купляти більше в Саудівській Аравії, менше в Росії, адже нафти дофіга і нафти більше. Отакі розмови теоретично можливі, і теоретично вони можуть вплинути на Індію в рамках там дуже багатьох інших розмов. Там вже дуже багато точок зіткнення, дуже багато перемовин. Це не єдиний кейс, да, де американці спілкуються з Індією, це по, по Росії і по війні Росії проти України. Ні, там безліч питань, які обговорюються, і це одна з них.
Пан Сергій, ми тут постійно говоримо з Тарасом Загороднім, а ще Андрій Клименко, керівник Інституту стратегічних чорноморських досліджень, головний редактор Black Sea News, порушує теж цю проблему, зокрема і New Voice, яке я постійно читаю, слухаю, всюди підписаний журнал виписую, і вас там слухаю, друзі, закликаю, до речі, заходьте, будь ласка, дивіться, там пан Сергій також веде і свої власні блоги. Він е, говорить, як на мене, про хорошу дієву ось цю проблему, яку можна вирішити. Є для цього інструменти. Це е, російські танкери. Оцього тіньового, який не тіньовий флот, який спокійно курсує, гуляє водами Балтійського моря, але нема заборони, щоб він не курсував територіальними водами, бо те, що країни забороняють там біля себе, так, США, Велика Британія, Канада, то, то, то що, ну, росіянам не треба. Їм треба забороняти гуляти, а, про, гуляти по територіальних водах, щоб вони, значить, не проходили, або і фізично тоді застосовувати протидію і тиск, зупиняти їх, не давати їм проїзду. А чому нема досі політичної волі і наскільки дійсно ось ця би проблема, на яку не всі звертають увагу і на яку поки так якось слабко реагують ті країни, які запроваджують санкції проти двохсот, трьохсот, п'ятисот, так би мовити, суден цього флоту, але не вирішується оце ключове. Як би воно вдарило по Росії навіть більш скоро, ніж ті санкції від США?
Ну, воно би вдарило, але це, це ескалація, люди бояться ескалації. Ми вже побачили це на прикладі там кораблів, які йшли в естонські порти, да, і росіяни їх затримують. І вони ж кажуть, там, якщо ви будете з нашими, ми будемо військові конвої робити. А військові конвої – це перспектива військового зіткнення. Це те, чого дуже не хочуть. І зрозуміло, ми б також не хотіли на їх місці, якби ми були умовною Данією. Да? Нам би було дуже важко наважитись на такі кроки.
Так але ж умовна Данія, то ж якщо ми не зупинимо Росію, то наступна. І вже тоді навіть бояться не треба буде, треба буде воювати.
Дивіться, це дуже гіпотетична історія. Я не думаю, що в Європі багато людей дійсно вірить, що війна прийде до них після того, якщо раптом Путін переможе Україну. Ніхто в це не вірить особливо.
Але ж Путін таке плекає, і та ж німецька розвідка, і наша, і всі кажуть, три-чотири роки поновити ресурси і піти.
Дивіться, ми бачимо, яким ресурсом зараз Путін як атакує Україну, ці всі м'ясні штурми і так далі. Чи, дивлячись на цю картину, відчувають загрозу данці? Да ніколи. Що там, побіжить десять калек штурмувати, що штурмувати? Як вони до Данії добіжуть? Да, звісно, вони не так сильно переживають і, і не мають переживати. І те, що Данія нам дуже сильно допомагає, тут ми маємо і данську ініціативу згадати, і гроші, які виділяє Данія на допомогу нам, це супер підтримка на тлі потенційної дуже маленької загрози, яка є Україні, такі, такі як Данія.
Так.
Але ж от Росія знову підтверджує Зеленський, підтверджував Іващенко, зібрала п'ятдесят тисяч на кордоні Сумщини. Говорять про Сумщину, не про Харківщину. Тобто, чи ці п'ятдесят тисяч, ну, вони ж можуть зібратися і на інших кордонах, і сто п'ятдесят тисяч, як і сто п'ятдесят, сто сімдесят, як на початку повномасштабного вторгнення. І тоді в них була техніка. А якщо не буде обходу, блокування обходу санкцій, так вони будуть нарощувати виробництво техніки за три, чотири, п'ять, десять років.
Ну, по-перше, для себе, для цього треба це захотіти робити.
Угу.
Навряд чи Європа вірить, що Росія захоче це робити. По-друге, військові спроможності Європи нарощуються зараз, вони переключилися і вони розуміють, що технологічно вони завжди будуть мати перевагу над Росією.
Ага.
А при наявності співпраці по НАТО, то це буде стримуючим фактором і ніхто нікуди не полізе. Тому, знову ж таки, Росія продемонструвала в Україні свою неспроможність військову абсолютно. І да, вони продемонстрували, що вони психи, але так само вони продемонстрували, що вони військово неспроможні. І тому я б на місці, я б, якби я жив в Данії, да, наприклад, чи в Чехії, де не хвилювався я б.
А, але ви сам як думаєте, що Путін, у нього ж такі плани все одно є, просто потуг, напевно, немає?
Я не думаю, я не, а звідки, я не знаю, чи є у Путіна такі плани. От реально. От, от не, не знаю я, чи є в нього такі плани. Він хоче відновити імперію, да, Україна для нього завжди була пунктиком, да, була. І, звісно, на жовтні ми всі маємо говорити в один голос, да, після України Путін піде на Балтійські країни, а потім піде далі. Ми все це маємо говорити. Але ну давайте не ставати жертвами власної пропаганди. Росія занадто слабка, щоб кудись там лізти.
Давайте. Мені теж подобається такий підхід, насправді. Я ще завжди, завжди за реалізм. Тобто, в принципі, отак військово-дипломатичним, санкційним шляхом, відбиваючи Росію на полі бою, б'ючи далекобійною зброєю нашою, партнерів по військових цілях, які дають Росії змогу далі продлівати, ми її поступово, ну, не будемо ставити часових рамок, але можемо зупинити.
Ну, знову ж таки, за минулий рік Росія весь рік наступала. І за наступи і витрати там чотириста тисяч бійців вони захопили аж один відсоток території України.
Так.
Ну от все, що ми можемо говорити про військову спроможність. Да, нам хотілося, щоб це було нуль відсотків, і я сподіваюся, що ми рано чи пізно дійдемо до того, що ми витратимо нормально грошей на фортифікації, і буде та лінія, після якої росіяни не, не, змож, не зможуть просуватися. Але ну, навіть те просування, яке в них є, воно мізерне з огляду на кількість ресурсів, які Росія витрачає. Оце треба розуміти. Да, це не може називатися ніякою перемогою Росії, це поразка насправді. Да, коли ви витрачаєте, нагинаючи всю економіку величезної країни, коли ви сотні тисяч людей втрачаєте і захоплюєте один відсоточок території вашого противника.
Угу. Так, так і є. Один, за шістнадцять місяців один відсоток, Інститут вивчення війни теж рахував. Пане Сергію, ну виходить Лавров, міністр закордонних справ Російської Федерації, він себе так називає, там, ну але вже Бог з ним. А, всі ми розуміємо, хто він є, виходить і каже, що новий раунд, коли буде переговорів, все ми це оголошимо. Знову згадує, не повірите, що, ну, першопричини війни. Давайте послухаємо, що він каже, і повернемося.
На этих переговорах от шестнадцатого мая в Стамбуле, когда они возобновились, мы настаивали на отмене всех этих дискриминационных законов и будем продолжать это делать на следующем раунде прямых переговоров, о котором мы объявим в самое ближайшее время. Хочу, кстати, подчеркнуть, что мы всегда и долгие годы до специальной военной операции, и после ее начала предлагали и предлагаем украинской стороне урегулировать все проблемы, а они с каждым годом становятся все серьезнее, урегулировать их путем диалога и дипломатии. И признательно еще раз хочу выразить эту благодарность тем правительствам, которые предоставили свои услуги для возобновления переговоров без предварительных условий. Переговоры лучше, чем война, но для того, чтобы добиться успеха, и мы в этом глубоко убеждены, необходимо устранить первопричины конфликта.
А видання Reuters тим часом дізналося буцімто, що Путін готовий до миру, але не за будь-яку ціну, які вимоги він висуває. Там письмове зобов'язання від країн НАТО про його нерозширення, а там захист російськомовних громадян в Україні, нейтральний статус України, санкції, що були зняті деякі, звісно. І а також нібито Росія планує погодитись на передачу заморожених активів на відновлення України. По останньому пункту я згадала публікацію того ж Reuters від лютого двадцять п'ятого, де Росія вже нібито теж на останнє погоджувалася, але щоб ще й на тимчасово окупованій території йшла ця виплата. Враховуючи незмінність цих вимог Кремля, ми ж вже все це вже було, да, як то кажуть, а для чого говорити з ними далі на даному етапі війни? Ви бачите доцільність переговорів, де б вони там не планувались і коли?
Е, ну, доцільність треба, щоб не ми були тією стороною, хто зірвав.
Угу.
Це перше. Е, друге, якщо ви побачите те, що зараз Reuters опублікував, там нема вже про Херсон і Запоріжжя нічого. Е, тобто залишаються якісь вимоги, де насправді не так і важко досягти ще й фінальної точки. Тому що нейтральний статус України, зрозуміло, Україна не визнає, але там Трамп може сказати, даю зуб, не візьму. Да, письмово, письмово Трамп напише. Да.
Писати він любить.
По санкціям, так чи інакше, ми бачили російську готовність до цього, американську готовність, європейську, скоріш за все, ні. Але так само це дискусійна умова. Плюс Росія вже готова там, умовно, двісті мільярдів Україні віддати на відновлення. Таким чином, насправді, ми вже не бачимо в цих вимогах не публічних, ми не бачимо аж такої занадто радикальної відмінності від е, можливого фінального тексту. Зрозуміло, що росіяни будуть хотіти вплинути щось на внутрішню українську політику, це буде неприйнятно.
Да, тому це питання захисту російськомовних, це в результаті насправді єдина, єдина штука, яка є зараз перепоною. І ми <laughs> це розуміємо, да? Тому що це єдине, де там можна ще росіяни будуть щось казати, а ми будемо казати ні, а вони будуть повторювати.
Угу.
Але де-факто це, це не Херсон, не місто Херсон, не місто Запоріжжя, це не бозна що.
Ага.
Це якісь там вимоги по якомусь зміну українського законодавства, які Україна, скоріш за все, відіб'є. Да, чи буде в якомусь суперкомпромісному вигляді представлено. Але ну, я не можу уявити там Українську Верховну Раду, яка приймає якісь закони по захисту російськомовних чи захисту російської церкви. Е, але принаймні мова про дуже-дуже незначну історію. Дуже незначну, просто щоб ми це бачили. Да? Оті от публічна риторика росіян, вони там дайте нам всі області, ми там демілітаризація, денацифікація, нема ніякої демілітаризації, нема ніякої денацифікації, нема ніяких областей, все набагато простіше.
Пане Сергію, це дуже цікаво. Ну, але оці російськомовні церкви, це значить, що вони ж собі залишають люфт піти потім захищати. Вони ще прийшли тут у чотирнадцятому році захищати російськомовне населення Донбасу. В цьому ризик.
Дивіться, якщо росіяни захочуть колись прийти, вони прийдуть.
Ну да, да, ви праві.
Ми розуміємо, що щоб не було війни, Україна тепер завжди має бути готова до війни. От і все. Це значні витрати на оборону, це значні витрати там на наш військово-промисловий комплекс і так далі. От при збереженні цих умов Росія буде розуміти, що знову вони будуть рік наступати, один відсоток території захоплювати. Да? І тобто ціна занадто велика. В чому була проблема двадцять другого року? В те, що українська влада не вірила, що Путін нападе. Вони реально не вірили і не готувалися. І це була проблема. Зараз я думаю, що будь-яка українська влада завжди буде вірити, що Путін нападе.
Так.
Таким чином, це сама по собі ця історія означає, що ми будемо завжди готові, а якщо ми завжди готові, то, скоріше за все, вони не нападуть.
О, це прекрасне а, теж рівняння, яке дійсно б'ється з реальністю. Але тобто зараз, враховуючи, що Путін іде уже, то Путін тепер дає задню. <laughs> Що ж напише Сімонян, боюсь уявити. А, значить, то нема там демілітаризації, нема Херсона, Запоріжжя, влучно ви підмітили. Але фактично це буде якась певна заморозка, так, по лінії фронту, як є зараз, наскільки я розумію. Ну і з подальшим уже там що.
Єдине можливе завершення війни – це заморозка. У нас ніколи не буде ніякої мирної угоди з Росією, це зрозуміло. Тому єдине можливе – це замороження на десять, двадцять, п'ятдесят, сто, бозна скільки років.
Пане Сергію, я вам безмежно вдячна за цю конструктивну розмову, за ваші роз'яснення, зрозумілі на непрості теми, і за ваш час. Дякую, що знаходите. До наступних зустрічей.
До побачення.
Сергій Фурса, інвестиційний банкір, Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що ви нас послухали. Залишайте свої коментарі, робіть правильні для себе висновки. Я впевнена, що вам є над чим поміркувати. А також підпишіться на YouTube двадцять четвертого. Лайк ваш теж вітається. Побачимось і переможемо.